У воєнний час, у важкі хвилини, які сьогодні переживає країна, надважливо громадянам знати про їх права та можливості, що допоможуть уникнути відчути на собі, що таке торгівля людьми. На жаль, почастішали випадки, коли українці потрапляють у тенета чорних продавців живого товару. Від цього не врятує ні вік, ні стать. Постраждалі можуть потрапити до трудового або сексуального рабства. Є випадки експлуатації дитячої праці. Про це та багато іншого говорили у Паланці на відкритій дискусії.
В рамках проведення в області інформаційно-просвітницьких заходів з 24 липня по 7 серпня сьогодні Паланська сільська рада проводила захід на тему «Ні торгівлі людьми», присвячений до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, який має особливе значення для всієї світової спільноти. Цей день започаткований Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй 30 липня 2013 року з метою підвищення рівня проінформованості громадян стосовно глобальної проблеми торгівлі людьми і привернення уваги до важкого становища жінок, чоловіків і дітей, які стали жертвами цього злочину. Також заохочення людей активно допомагати постраждалим та протидіяти торгівлі людьми.
Частина українців вимушено перетинає кордон у пошуку порятунку або ж у пошуку роботи, тому надважливо розуміти, що потрібно брати із собою в першу чергу. Присутні самі заповнювали свою валізу найнеобхіднішим.
І дуже зараз популярно візу, яку ми туристичну візу відкриває людина, їде за кордон, працює там нелегально, повертається добре, коли все добре. Але бувають випадки, коли людина, не перевіривши ту саму фірму, агентство, яке її працевлаштовувати пропонує, і от потрапляють в ситуацію, коли, наприклад, їх людей, групу людей там перевозять в іншу якусь гуртожиток чи хостел, як це по-новому можна назвати. І в людей забирають паспорта і ніби говорять, що ми вас там маємо офіційно оформити на роботу, для цього нам потрібні ваші документи. І от люди, звісно, ну, вони ж поїхали заробити, віддають документи на руки, а як з'ясовується, вони працюють потім за ті ж кошти мізерні, за те, щоб їм віддали назад документи, а ще погрожують, що якщо ви десь там звернетесь в консульство, так ви взагалі не побачите тих документів, чи ми вас там десь позбудетесь життя навіть та погрозами втратити життя. В такому випадку дуже важливо перед тим, як їхати за кордон, виважити всі дії свої, перевірити інформацію, куди ми їдемо, яка це фірма, чи вона є десь офіційні її інформація є на там Google пошук, ще в допомогу, перевірити досконало інформацію перед тим, як виїздити за кордон. Дуже часто молоді люди можуть потрапити в те саме сексуальне рабство, хоча це ніби як далеке від нас поняття, але насправді, коли вивчити всі нюанси, то можна, дуже легко можна, на жаль, потрапити в таку халепу. То потрібно перед тим, як виїздити, ви маєте знати, що у вас десь має бути ксерокопія ваших документів, якщо хтось планує, чи, можливо, ви знаєте, що у вас хтось з родичів не ви, чи знайомі. Ксерокопія документів обов'язково має бути наявна десь у валізі, десь в такому місці, щоб важкодоступному, скажімо так. І з метою збереження власного здоров'я має бути телефон, кнопочний навіть, із активною сім-картою, для того, щоб у вас був зв'язок. Тому що коли може, не дай Боже, до когось трапити ситуація експлуатації, то щоб хоч чимось можна було повідомити когось із рідних знайомих, що ви потрапили в таку ситуацію нездорову.
Багато чого нового сьогодні дізналась. Наприклад, для виїзду за кордон я би, ну, от, сама б я б не здогадалася, що потрібно взяти копії документів, потрібно документи <laughs> саме перед собою взяти копії, там, телефон, ну, такі всі речі, які, ну, для звичайної людини зовсім, ну, незнайоме це. І дуже дякую, що запросили на такий гарний захід. Дуже багато нового я дізналася сьогодні. Дуже добре, що на сьогоднішній день піднімаються такі питання. Це є дуже важливо. Тим більше, що в нашій країні йде війна. Багато людей не знають про таке. І, ну, всі потребують захисту. І я дуже дякую, що <laughs> сьогодні запросили. І ця інформація була дуже важливою для мене і, я думаю, для всіх присутніх.
Зустріч відбулась у живій конструктивній атмосфері.
На сьогодні дуже важливо розуміти в суспільстві, що таке торгівля людьми, що це за поняття, чи є воно в нас. Важливо розуміти, куди звертатися, якщо людина потрапила під таке поняття, як торгівля людьми. Сьогоднішня аудиторія, легко було з нею працювати, тому що люди, відірвавши себе від своїх домашніх справ, все-таки прийшли, знайшли час і активно включилися в роботу, в бесіду. Ми розкрили поняття, що таке торгівля людьми. Люди поділилися досвідом, поділилися своїми знаннями, їхньою думкою, що це таке торгівля людьми. Навіть виявилося з власного досвіду людей, що серед нас є люди, які потрапили в експлуатацію, потрапили під торгівлю людьми, але це все було не доведено офіційно, не було надано, не було статусу людини, яка постраждала від торгівлі людьми. Сьогодні ми для того, щоб дати поняття і розуміння того, що це таке торгівля людьми, що в нас є законодавство, що можливо довести Що люди, які потрапили в торгівлю людьми, мають захищеність від держави. Саме головне, щоб люди знали, куди звертатися, до кого звертатися, як на місцевому рівні, так і на рівні області. Тому я вважаю, що такі заходи дуже важливо проводити серед населення.
Запам'ятайте або збережіть для себе контакти, що можуть стати вам у нагоді. Не мовчіть, якщо ви або ваші рідні стали жертвами злочину торгівля людьми.